На засідання до Кропивницького апеляційного суду прийшли всі сторони у справі. Позивачка Олена Резніченко просила скасувати рішення Ленінського районного суду і припинити реконструкцію скверу.
Немає жодної експертизи, яка стосується тих старих підвалів. Немає жодної експертизи, і міська рада і її виконавчий орган міської ради не надавали дозволів на проведення обстежень будь-яких. Крім того, якщо видалені три дерева, то відповідно до правил утримання зелених насаджень повинно бути висаджено на цьому місці чи на іншому наданому місці три дерева. І будівництво, воно передбачає зруб цих дерев без відновлення. Не надано жодних доказів того, що ці землі є аварійними.
Представник міськради Володимир Покаленко вважає докази позивачки недостатніми.
Я просив би суд звернути вашу увагу на те, що матеріали даної справи не містять належних допустимих та достовірних доказів, на які посилається позивач. Зокрема, вони не містять доказів того, що для закладу швидкого харчування мають бути забудовані саме 2000 квадратних метрів. Також, що для проведення будівельних робіт будуть знищені дерева віком понад 60 років. Також, ваша честь, не надано належних допустимих і достовірних доказів того, що на теперішній час саме Кропивницькою міською радою видаються будь-які дозвільні документи, які надають право ТОВ «Укрсфера» здійснювати безпосередньо реконструкцію, реставрацію скверу, а також щодо видалення зелених насаджень.
Представниця підприємства орендаря скверу Вікторія Малиновська участь у суді брала онлайн.
Щодо видалення заборони видалення дерев. Станом на момент розгляду заяви про забезпечення позову не було вчинено сферою жодних дій, що могли б призвести до видалення дерев. Щодо будівництва, також станом на момент розгляду заяви не вчинювалась і зараз не вчинюються жодні дії з будівництва. Містобудівні умови та обмеження, вони не є дозволом на будівництво.
Після повернення з нарадчої кімнати головуюча суддя Людмила Дьомич зачитала постанову.
Кропивницький апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Резніченко Олени Юріївни залишити без задоволення, а ухвалу Ленінського районного суду міста Кіровограда від 20 серпня 2021 року без змін.
Рішення апеляційного суду оскаржуватиме, каже позивачка. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.